На ваших екранах, панове, генерал СБУ Ілля Вітюк, який отримав від НАБУ та САП підозру у незаконному збагаченні і декларуванні недостовірної інформації. Ну, якщо коротенько, в нього дофіга нерухомості, абсолютно різної, хоча заробітки і його, і дружини сумнівні вкупі, аби купити цю нерухомість. Що цікаво, набув він цієї нерухомості вже після того, як він став працювати на своїй посаді. Совпадіння? Не думаю. Деталі. Грудень 23-го Вітюк придбав квартиру за понад 21 мільйон гривень і оформив її на дружину. При цьому за договором вартість квартири занизили майже вдвічі – 12,8 мільйони. Щоб обґрунтувати походження власне цих коштів, Вітюк вказав, що дружина взагалі все заробила як ФОП. Від лютого 22-го року, начебто, надавала юридичні і консалтингові послуги. Окрім сумнівності, друзі, цих операцій, немає підтвердження законного походження іще 8,8 мільйони гривень, витрачених на купівлю квартири. До речі, через це розслідування СБУ переслідувало журналіста, який зробив це викриття.